Мої вітання! Сьогодні, як завжди, корисно, смачно та дуже швидко готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що знадобиться, це яйця. Яйця варені чотири штуки. Як правило, вони в мене завжди є в холодильнику готові, але зараз приготуємо. Все дуже просто, їх треба відварити впродовж семи-восьми хвилин. Поки яйця варяться, підготую овочі. Беру один баклажан, його треба нарізати на такі шматочки невеликі, кубики, квадратики або смужечки, це вже залежить від того, що і як вам більше подобається. Один баклажан середнього розміру. Перець також один середнього розміру. Тут вже залежить від того, що вам смачно, а що не дуже. Баклажани ви взагалі можете замінити на гриби, перець можете не додавати. Це все за смаком. Я вам показую, ділюсь з вами те, як я це готую і які овочі використовую. Один такий величенький помідор, часник. Часник за бажанням, але я так розумію, що баклажани без часника – це таке собі діло. Олія. Знадобиться на весь цей рецепт, так як баклажани люблять олію, знадобиться десь, десь чотири приблизно столові ложки. Трошки обсмажила там тридцять секунд часник в олії та додаю е, синенький, бачу, що буде мало олії, додаю ще. Я ж кажу, загалом десь чотири столові ложки. Їх треба обсмажити. Це займе приблизно до п'яти хвилин. Додаю перець, обсмажити ще десь дві хвилинки і слідом вкидаю томати. Поки тушкуються томати, це в мене паприка копчена. Якщо у вас її немає, то ви не додаєте. Чорний перець, солити я не буду зараз всі овочі. Все поєднати між собою, хай трошки протушкується. Поки тушкується, я приготую соус. Одне сире яйце, це сіль, одна чайна ложка без горки, столова ложка борошна. Все перемішати і додати сто мілілітрів молока. Холодне молоко з холодильника. Як на мене, баклажани без кінзи – це взагалі, ну, не варіант. Це, як на мене, найкраща пара. Це як помідори з базиліком і баклажани а, з кінзою. Обов'язково додайте, якщо у вас є. Ні, ну, якусь зелень, може, ну, петрушку додайте. Все це теж поєднати між собою, заливаю цим соусом. Якщо ви вже не знаєте, що готувати, ось вам така класна ідея корисного, здорового сніданку, обіду або вечерю. Яйця відварились, навпіл розрізала, вкладаю ось так в соус, беру приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів сиру і натираю зверху. Вогонь я зараз зробила нижче середнього, щоб нічого не підгоріло.
І ще вирішила додати трошки перцю чорного. Накриваю кришкою і залишаю приблизно на п'ять-сім хвилинок нагрів менше середнього. Все готово. Через п'ять-сім хвилин ось така краса. Додаю ще зелену цибулю, це знову ж таки за бажанням. І ваша неперевершена страва готова і надзвичайно смачна. Обов'язково приготуйте, я впевнена, будете готувати і не один раз. Тож, як завжди, смачного!